Рак молочних залоз – одне з найпоширеніших жіночих онкологічних захворювань. За статистикою, воно виникає у кожної десятої представниці прекрасної статі, а в окремих випадках рак грудної залози виявляють і у чоловіків. Аби привернути увагу до цієї недуги та важливості своєчасного обстеження, у Рівненському обласному протипухлинному центрі проводять тиждень відкритих дверей. За словами медичного директора з хірургічної роботи Лілії Курушиної, завдання лікарів в тому числі спростувати ті міфи, які поширені серед населення щодо раку молочних залоз.
Найбільше, що турбує наших пацієнток, перше питання: у мене рак, я помру. Це є міф абсолютний, тому що на сьогоднішній день технології розвинуті настільки, що чим раніше звертається жінка до лікаря і проводить обстеження, тим кращі результати її лікування.
Цей тиждень додаткова можливість пройти обстеження без попередніх записів через сімейного лікаря. Однак в протипухлинному центрі стабільно вистачає охочих отримати консультацію з тих чи інших питань. Хірург-онколог та мамолог Андрій Борисовець розповідає, що люди звертаються з різними проблемами – від необхідності пройти профілактичний огляд до лікування онкології молочних залоз.
Черги постійні. Завжди кожен день у нас мінімум п'ятдесят чоловік. У нас тут два лікаря приймає, то п'ятдесят чоловік мінімум на прийомі є.
Світлана Шаповалова з Тернопільської області з травня цього року проходить лікування у Рівненському протипухлинному центрі. У жінки рак молочної залози другої стадії. Каже, коли дізналася про хворобу, пережила тяжкі хвилини, але завдяки лікарям отримує необхідну допомогу та підтримку.
Підтримка є тут, догляд. Ну, і все. Дякуємо їм за все, за їхню доброту, щиросердечність. Завжди, ну, допомагають в тяжкі хвилини.
У центрі є все необхідне обладнання для виявлення та лікування онкології. Лікар-рентгенолог Яків Пархоменко показує мамограф – апарат для діагностики патології молочних залоз. Варто зауважити, що такий прилад має мінімальну дозу опромінення на пацієнта і не шкодить здоров'ю людини.
Молочні залози позиціонуються на предметному столику. За допомогою компресійної пластини відбувається компресія, прижим молочної залози для того, щоб перше зафіксувати її, друге знизити її, зменшити товщину самого об'єкту.
Щорічно на Рівненщині виявляють близько трьохсот нових випадків захворювання на рак молочної залози. Всього ж на обліку в обласному протипухлинному центрі знаходиться близько чотирьох тисяч хворих. Зі слів головного лікаря закладу, більше шістдесяти відсотків пацієнтів виявлені в першій і другій стадії. І важливо, що у більшості випадків хворих можна врятувати.
І в першій стадії дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків повного вилікування. <clears throat> Друга стадія, цей процент вже десь в районі шістдесят сімдесят, Третя – це сорок, ну, сорок п'ять, ну, четверта, на жаль, це занедбані випадки, які виздоровленню не підлягають.
Головний лікар протипухлинного центру додав, що рівень захворюваності на рак молочної залози зростає не лише в Україні, а й світі. Якщо раніше здебільшого хворіли люди старшого віку, то нині недуга молодшає. Причина цього – неправильне харчування, шкідливі звички, недостатня фізична активність та генетична схильність. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.